У програмі державний секретар США попереджає Москву про санкції на цілі сектори російської економіки, якщо Кремль продовжить провокаційні дії. Європа терміново шукає шляхи позбавлення енергетичної залежності від Росії. Без вступу України у НАТО Захід не зможе захистити Україну, вважає директор Центру міжнародних досліджень Одеського університету Володимир Дубовик. Подивитись програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. двадцять перше березня для України – історичний день. Україна та Є С підписали у Брюсселі політичну частину угоди про асоціацію, що стало символом підтримки України з боку Євросоюзу. У преамбулі угоди Є С, серед іншого, вітає європейський вибір України, в тому числі зобов'язання розвивати демократію і ринкову економіку. У документі також мовиться про повагу незалежності, суверенітету, територіальної цілісності та непорушності кордонів України. Угоду з урочистостями підписав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та лідер Є С і представники всіх країн блоку. Економічну частину угоди планують скріпити підписами після президентських виборів в Україні, запланованих на двадцять п'яте травня. Росія розкритикувала підписання документа, заявивши, що він викликаний геополітичними цілями, а не економічними інтересами українського народу в його цілісності. Незважаючи на санкції з боку США та Є С та видиме падіння ринку цінних паперів Росії, президент Путін у п'ятницю таки підписав закон про входження Криму та Севастополя до складу Російської Федерації. Високопосадовці у США переконують, що консолідують допомогу Україні та готові до подальших кроків. З подробицями Тетяна Ворожко.
В інтерв'ю перській службі «Голосу Америки» державний секретар США Джон Керрі розповів, що Сполучені Штати не зупиняться на введенні персональних санкцій проти трьох десятків чиновників та бізнесменів і Банку Росії.
Следовательно, поддерживаем центральную роль Организации Объединенных.
Дії Володимира Путіна в Криму підривають увесь повоєнний порядок та міжнародну структуру, вважає Джон Керрі. Але якими саме будуть подальші санкції, залежить від російського президента.
We're prepared to respond very, very strongly with additional serious sector sanctions uh, if they continue to uh, engage.
Ми готові відповісти дуже, дуже потужно додатковими серйозними санкціями проти цілих секторів економіки, якщо вони продовжуватимуть займатися нелегальними та провокаційними діями.
У той же час Керрі вважає, що напруження з приводу України між США та Росією не вплине на їхню роботу в інших питаннях щодо Афганістану, Сирії та іранської ядерної програми.
I think that the
Are much too important to the world, to the future of Iranians, to the future of our relationship.
Я думаю, що ці переговори дуже важливі для світу, для майбутнього іранців, для майбутнього наших відносин.
Uh, I think Russia has a profound interest in, in seeing it resolve, the questions about the program.
Я думаю, в інтересах Росії розв'язати питання щодо ядерної програми. Саме тому Росія є частиною групи п'ять плюс один, в якій усі погоджуються, що Іран мусить показати, як і інші країни, в чому саме полягає їхня програма.
That's why Russia is part of the P five plus one effort, where everybody is in unity and agreement that Iran needs to show uh,
Росія, я думаю, поділяє цю мету.
Про це заявив і Барак Обама. Введення санкцій, на думку американського лідера, не означає, що між двома країнами зупиняються усі дипломатичні відносини.
Diplomacy between the United States and Russia continues.
Дипломатія між США та Росією продовжується.
We've emphasized that Russia still has a different path available, one that de-escalates the situation and one that involves Russia pursuing a diplomatic solution with the government in Kiev, with the support of the international community.
Ми підкреслюємо, що Росія все ще може піти іншим шляхом, а саме розрядити ситуацію, обрати дипломатичне вирішення проблеми разом з урядом в Києві та за допомогою міжнародної громади.
Наступного тижня в Гаазі відбудеться зустріч президентів країн Великої Сімки. Основною темою розмов лідерів найбільш розвинутих країн світу стане фінансова допомога Україні та подальші санкції проти Росії. Цього разу Путіна на зустрічі організації, що змінила формат з Великої Вісімки, вже не буде. Подальші дії щодо Росії Барак Обама також обговорюватиме з несподіваним союзником в цій справі – президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Керівництво Китаю офіційно підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Далі зустріч країн-членів НАТО в Брюсселі. США запевнюють про свою готовність відповісти військовою силою у разі нападу Росії на одну з країн Балтії чи іншого сусіда-члена НАТО.
America's support for our NATO allies is unwavering, bound together by our profound Article five commitment to defend one another and by a set of shared values that so many generations sacrificed.
Підтримка Америкою своїх союзників по НАТО є непохитною. Ми зобов'язані стояти разом на основі статті п'ятої та захищати один одного. Також ми пов'язані спільними цінностями, за які багато поколінь поклали своє життя.
Останньою зупинкою Обами в Європі стане Рим, де він вперше зустрінеться з папою римським Франциском, аби обговорити проблеми бідності та нерівності. Перед поверненням до Вашингтону Обама також заїде до Саудівської Аравії. На порядку денному зустрічі між Бараком Обамою та королем Абдулою війна в Сирії та іранська ядерна програма. А українці в США збирають підписи за те, аби Барак Обама під час свого перебування в Європі завітав і до України, що послало б чіткий сигнал Москві та засвідчило солідарність США з українським народом. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Сполучені Штати також шукають шляхи допомоги Україні диверсифікувати джерела енергії. Україна здатна видобувати значно більше газу, ніж це робиться зараз, заявив сьогодні у Києві посол з енергетики, а у минулому посол США в Україні Карлос Паскуаль. Дипломат нагадав, що Україна вже має домовленості з іноземними компаніями, що дозволить значно збільшити видобуток, і назвав умови, за яких Україна потенційно здатна за шість років самостійно забезпечувати свої газові потреби.
Result of these increases in production existing wells from new fields, we can add another twenty billion.
Якщо збільшити видобуток газу із вже існуючих свердловин та розпочати нові родовища, можна додати двадцять мільярдів кубометрів газу.
If Ukraine has the capacity to develop with its Western neighbors a greater flow of gas supplies from a new European gas market, it can bring supplies to Ukraine from the West.
Якщо Україна зможе створити ефективну систему постачання з нового європейського ринку газу, і якщо буде приділено багато уваги ефективності споживання палива, то потенційно до дві тисячі двадцятого року Україна зможе покладатися на себе у забезпеченні своїх потреб.
Potentially, by the year twenty twenty, Ukraine will be in a situation with a lot of focus on energy efficiency as well.
Це стане історичним моментом для цієї країни.
It could be in a situation where it is self-reliant on gas. And that is a historic moment. That would be a historic moment.
Енергетична залежність країн Європи від Росії значно послаблює її позиції у кримській кризі. Росія посадила Європу на газову голку в останні двадцять років. Відключення поставок газу через Україну у минулому стало першим дзвінком. І з того часу Європа скоротила споживання російського газу до двадцяти п'яти відсотків, а зараз посилено шукає нові джерела енергоносіїв, розповідає Олексій Кузьменко.
Європа сподівається, що від залежності від російського газу її позбавить американський сланцевий газ. США нині лідер видобутку природного газу у світі, і у Є С хотіли б отримувати американський зріджений газ танкерами через Атлантику.
Європа занадто залежить від інших у питанні енергії, особливо від Росії. Чи легко цю проблему вирішити? Ні. Але так, ми будемо вести переговори зі США щодо поставок сланцевого газу.
Налагодити поставки газу зі США буде непросто. Експерти кажуть, вартість доставки зробить його дорожчим за російський. Є опоненти ідеї і у США. Вони кажуть, дешевий газ на внутрішньому ринку сприяє розвитку економіки Америки. Втім, диверсифікація є ключем до незалежності Європи від Росії у прийнятті політичних рішень.
Completing the single market in gas and bringing in gas from Qatar as L N G, potentially U S L N G over the next few years making its way across Europe, switching to coal.
Створення єдиного ринку газу, поставки зрідженого газу до країн Європи з Катару та, можливо, зі США у наступні кілька років. Збільшення використання вугілля, адже з падінням цін на газ у США американське вугілля почало потрапляти до Європи.
There's a lot of use of coal now uh, for U S coal, which has been displaced in U S because of shale gas.
Існує багато можливостей.
Дії Росії в Україні заскочили Європу зненацька і спонукали європейців посилити пошуки альтернативних постачальників.
Варто подивитись на Катар та Алжир. Це експортери зрідженого газу. Можливо, у віддаленій перспективі можна підштовхнути Німеччину відновити роботу атомних станцій. Це би радикально зменшило залежність від газу з Росії.
У червні минулого року Греція підписала угоду про проведення газопроводу з Азербайджану до Є С. Це пряма альтернатива російському газу. Але цей проект не запрацює раніше дві тисячі дев'ятнадцятого року. Альтернативи російському газу у Європи є, а значить, є і інструменти впливу.
Росія дуже сильно залежить від прибутків з продажу газу до Європи. Вони становлять щонайменше п'ятдесят відсотків бюджету. І хоча взимку можна сказати, що Європа замерзне раніше, ніж «Газпром» збанкрутує, влітку все по-іншому.
Втім, чимало аналітиків попереджають, саме ціна лишається головним аргументом для більшості європейців. А Росія все ще пропонує найкращу ціну, як би там Європа не ставилася до політики Москви. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time». Без вступ, без вступу України у НАТО Європа та США не зможуть гарантувати захисту України від агресорів. Так вважає директор Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету Володимир Дубовик, який перебуває цими днями у Вашингтоні. Втім, на думку експерта, населення Сходу та півдня країни саме готове стати на свій захист. Про ставлення одеситів до загрози експансії Росії з Володимиром Дубовиком спілкувався Руслан Петричка.
Пане Володимире, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
На вашу думку, Росія фактично сьогодні, попри всі заклики Заходу і США цього не робити, анексувала Крим. Чому не спрацювали гарантії безпеки, які Захід і Європа колись дали Україні?
Я буду казати, розмовляти з вами сьогодні українською, російською мовами, щоб показати, що мовне питання дійсно в Україні є штучним. Я думаю, що можна відповісти, що неефективними були ці гарантії безпеки. Ми про це знали і багато років про це казали, що Будапештський меморандум не є ефективним, скажімо, механізмом забезпечення нашої безпеки. Більш ефективним механізмом було б залучення нас, України, до системи євроатлантичної безпеки, власне, до НАТО. Тому що сьогодні організація Північно-Атлантичного альянсу, власне, тільки вона могла б нас сьогодні захистити. А так ми залишилися в цьому буферному просторі між, скажімо, Європою та Росією.
Зараз наших глядачів всіх хвилює таке запитання. Якщо Путін сьогодні вирішить з якоїсь причини йти далі, на схід, на південь, що може його зупинити?
Думаю, что его может остановить прежде всего украинские вооруженные силы. Его может остановить местное население, которое сегодня все больше подключается к поддержке нашей государственности в такой критический и тяжелый момент в развитии нашей страны. Сегодня мы все знаем, что есть сепаратистские движения на юге, на востоке страны, но вместе с тем абсолютное большинство граждан в этих регионах являются настоящими украинскими патриотами, доказывают это своей работой, доказывают своей общественной активностью, выходят на митинги, демонстрации, поддерживают нашу страну, поддерживают армию.
На вашу думку, який зараз настрій взагалі відбувається, відчувається у Одесі? Чи готові одесити стояти за свою незалежність, за незалежність України?
Одесситы абсолютно готовы это сделать и будут это делать, и делают это каждый день. Мы начеку, мы постоянно поддерживаем друг с другом связь, мы выходим на митинги, когда есть опасность захвата тех или иных административных зданий. Мы знаем, что есть сепаратисты, многие из этих людей немножко запутанные, запутанные, пропаганда российская, смотрели слишком много российского телевидения. Есть, конечно, просто проплаченные агенты, вброшенные из соседнего государства для того, чтобы дестабилизировать у нас ситуацию. Поэтому наша задача сегодня одесситов, патриотов, не дать возможности врагу раскачать ситуацию, дестабилизировать ситуацию на юге, в частности, в нашем городе Одессе.
Чи є ідея розширення певних повноважень в органів державної влади на, в регіонах популярною зараз, наприклад, в Одесі? Чи це допоможе якось стабілізувати ситуацію?
Така ідея є, вона є дуже популярною серед багатьох мешканців Одеси, як міста та й регіону. А спочатку ми маємо сказати, що децентралізація – це була б дуже слушна пропозиція для України сьогодні, бо влада є занадто централізованою, всі рішення приймаються в Києві, це неправильно, регіони мають мати можливість сказати своє слово в цих, цих питань. Але ми категорично проти сьогодні федералізації. На сьогоднішніх умовах, в тих обставинах, в яких ми сьогодні опинилися, це було просто шляхом до сепаратизму. І тим більше, що Росія, як ми знаємо, вже наполягає на федералізації України, а ми не можемо приймати умови, які до нас висуває держава-агресор.
Що може зробити влада в Києві сьогодні для того, щоб підтримати регіони, які зараз е, хочуть захищати свої інтереси і е, зберегти цілісність України, принаймні в тих рамках, які зараз є?
Ну, перш за все, вони мають показати, що вони нова влада, що в них є нові, нові підходи, нові ідеї, і що вони не та влада, що була за часів Януковича, і що вони дійсно дбають про народні інтереси і планують впроваджувати реформи, які давно вже потрібно впроваджувати, що вони не корупціонери, що вони е, дійсно є прозорою владою. І якби люди побачили скрізь в Україні, що така влада в нас в Києві з'явилася, то, таки, то це, звичайно, призвело до того, що люди підтримували таку владу.
Чи бачите ви те, що влада в Києві змінюється зараз? Чи бачать регіони це?
Конечно, власть в Киеве меняется, это мы видим действительно. Есть новые лица, есть активное участие гражданского общества, неправительственных организаций всевозможных в по контроле и мониторинге над действием властью. Это сегодня очень важно, потому что, как мы знаем, с оранжевой революции десять лет назад была проблема в том, что обещали нам перемены, и перемен никаких, к сожалению, не произошло. Поэтому сегодня правильно некоторые аналитики говорят, слабая власть, сильное гражданское общество. Значит, гражданское общество должно помочь власти стать на ноги и сделать правильные вещи, делать правильные шаги, провести реформы.
Це був експерт Володимир Дубовик. На цьому у нас на сьогодні все. Дякую. Щасливо, гарних вам вихідних.